Житомирські волонтерки почали виготовляти шкарпетки для українських військових. Галина Климюк сплела вже дев'яносто дві пари. Жінка каже, що почала в'язати шкарпетки ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Хлопцям подобається. Я кажу, вибачайте, що вони різнокольорові, тому що я в'яжу, що в мене є. А вони кажуть, їм домом пахне. В'яжу від сорокового до сорок п'ятого. Якщо в мене є більше ниток, я в'яжу більше. Якщо в мене, дивлюсь, менше ниток, то кольору в'яжу менше. І в'яжу всюди. І ночі в'яжу, і як вихідна в'яжу, і їдемо на город в машині в'яжу, кругом в'яжу.
Нитки для плетіння жінкам приносять жителі міста. Олена Вільчинська говорить, використовують не тільки нову пряжу.
Тобто розбирали вдома власні речі, які вже були, довго чекали свого часу. Ну, зокрема, наприклад, в даний момент я розпускаю той светрик, коли я колись років двадцять п'ять назад плела своєму татові. Чому светрик має лежати, якщо він має піти на допомогу комусь іншим? Також за власні кошти купуємо ми різні в'язані речі у секонд-хенді, які потім розпускаємо і, відповідно, з них робимо нитки, які попадають в добрі руки Галини Леонтіївни, і вона з цих ниток робить хлопцям шкарпетки.
Волонтер Дмитро Стаценко каже, що постійно підтримує зв'язок з військовими і знає їх потреби.
Приблизно раз на тиждень ми збираємо шкарпетки та або почтою, або наручно передаємо військовим на передову. Запит на шкарпетки отримуємо постійно, вони дуже чекають, коли вдівають ці шкарпетки, кажуть, наче вдома побував.
Іде зима, і на сьогоднішній день наша допомога нашими руками дуже важлива кожному бійцю, який знаходиться на передовій, в холодних окопах і в холодних землянках. Ми звертаємося до всіх небайдужих житомирянок. Беріть ниточки, беріть гачки, беріть крючки і приходьте, ми вас навчимо в'язати. Ця справа сьогодні дуже потрібна і дуже необхідна.
Також жінки виготовляють килимки, які військовослужбовці використовують як каремати. Анжеліка Нестерчук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.